Ясна річ, це військовим вирішувати, що більше потрібно для української армії. Та на мою думку, є два основні моменти. Перший. без сумніву український військовий бюджет був дуже недофінансований в сенсі протиповітряних та протиракетних систем. з іншого боку, нам потрібно бути проактивними, а не реактивними. було очевидно, що Росія випускатиме по Україні потоки ракет радянського штибу та високоточних ракет. що Росія використовуватиме різноманітні дрони, зокрема. Іранські тож ми маємо бути готові наперед. погоджуюся з тим, що сказав генерал Петреус Україні потрібна система протиповітряної та протиракетної оборони. і це звичайно поєднується з тим, що Україні надзвичайно потрібні винищувачі. Впевнений, що в майбутньому наші партнери мають прийняти рішення щодо постачання Україні винищувачів натівського зразка, як от F-16. Адже українське військо зараз повністю сумісне зі стандартами НАТО нам треба переключитися з повністю застарілого озброєння радянського штибу на нове сучасне оснащення яке допомагає нам на полі бою. хочу подякувати генералу Петреусу і пану послу Гербсту та в їх особі всьому американському народу та адміністрації США за те, як ви підтримуєте українців. Це справді вражає. це вклад і в нашу, і в вашу безпеку. знов таки я дуже вдячний. щодо систем ППО. вони потрібні нам якнайшвидше. Що мене турбує. Мене турбує Іран і Північна Корея. Причина причини Просто уявіть, іран, який перебуває під важкими санкціями вільного світу зміг виготовити та поставити Росії тисячі дронів Камікадзе. тисячі те саме стосується і північної Кореї. Лише кілька днів тому вони проводили тестування балістичних ракет дальністю, якщо не помиляюся, 1200 миль. Які можуть переносити ядерну зброю обидві ці країни під санкціями, і, попри це. Їм вдалося виготовити таку смертельну зброю. це сигнал для всього вільного світу. Ми маємо усвідомити, що з санкційним режимом щось не те. щось точно не так. Тож, повертаючись до протиповітряних і протиракетних систем, вони потрібні нам якомога швидше. і я впевнений, що і наші партнери, і сама Україна мають пришвидшити поставки та виготовлення, адже у нас є внутрішні спроможності для цього дякую. ви згадали цю угоду між Іраном та Росією. Це дуже цікаво і дуже небезпечно для світової спільноти. скільки ця оборудка коштувала і що Росія поставила Ірану в рамках такої військової операції? Даниле, справа ось у чому. Це справа не лише між Росією та Іраном. Це гірше у світі вже виникла нова вісь зла. І ця вісь зла це Росія, Іран, Північна Корея. Крім того, ця вісь зла має також тих, хто підтримує її приховано. Яка позиція Китаю після зібрання комуністичної партії, яка зараз проходить Очевидно, що Китай надто войовничий по відношенню до заходу Китай не на правильному боці. Наприклад, коли він не підтримав резолюцію ООН щодо засудження незаконного референдуму. те саме стосується і Індії. Нам треба зважати на те, що ми живемо в зовсім іншому світі. і виклики, які зараз постали, мають отримати чітку відповідь. Новий виклик. це, що можливо у нас буде двополярний світ, в якому ми вже живемо: демократія проти автократії. для демократії немає іншого виходу аніж перемогти Бо в іншому разі отримаємо непередбачувані наслідки для нашої планети. про такий сценарій, пане прем'єре. Якщо коротко, які сценарії бачите, ви І що думаєте загалом про всю ситуацію тут в Україні і про нашу боротьбу з російським агресором. Будь ласка, ви щойно дали відповідь: на глобальному порядку денному немає жодної іншої опції, окрім як перемога перемога України і всього вільного світу. Розумію, що це війна на виснаження. Дехто каже, що це закінчиться за кілька тижнів чи місяців. Я не бачу такого сценарію. але я відчуваю, що Україна переможе найбільша загроза, яку я бачу, окрім воєнної, окрім поля бою. знов таки хочу підкреслити свою вдячність нашим військовим і тим, хто допомагає їм. що Росія підключила нові інструменти в цій війні, Росія тепер має за мету вражати цивільні цілі, інфраструктурні цілі, енергетичні об'єкти. І я очікую, що ціль РФ спричинити в Україні гуманітарну катастрофу, цілити в енергетичні комунальні об'єкти, залізницю, аби підірвати базові можливості для життя в Україні. Тому нам необхідне постачання більшої кількості зброї, систем ППО. І що конче необхідне, це ремонт української енергетичної інфраструктури щодо Запорізької АЕС, яка перебуває під повним контролем Росії. ООН повинна зробити все можливе, аби допомогти Україні демілітаризувати заес кінець, Ґелап недавно оприлюднив результати опитування, чи готові українці боротися. І цифри вражаючі, 70% українців твердо переконані, що ми переможемо і повністю відновимо територіальну цілісність. Це те за що стоїть Україна. Мій фінальний меседж такий: ми переможемо. Ми – це Україна, та увесь вільний світ. дякую, Боже, бережи Україну. Боже, бережи сполучені Штати.